На таких техніках вони просувалися дуже швидко і дуже інтенсивно, але наші хлопці так само дуже швидко і інтенсивно таку техніку знищували.
Нацгвардієць Андрій на псевдо «Майор» показує Суспільному російську БМП-2, яку українські військові знищили на Київщині торік у березні. Андрій – старший сержант однієї з рот бригади «Червона калина». Розповідає, служить за контрактом 5 років, воював у зоні ООС. З початку повномасштабного російського вторгнення боронив Київщину, Луганщину та Донеччину. Його підрозділ одним із перших зустрічав ворога, розповідає.
Прямі контакти в нас найчастіше відбувалися в міських боях, це тобто в боях за Сєвєродонецьк, коли нас по 3-4 рази на день зазвичай штурмували ворожі війська, і тобто дистанція була просто дорога між будівлями. Кричали нам через дорогу «Ахмат сила, горіть». Наш боєць на позивний «Циган» закинув їм туди гранату з третього поверху. Закричали і все.
Каже, у складі бригади звільняв Білогорівку на Луганщині.
І Болгарівка наша.
Там взяли у полон 5 російських військових.
Почали будувати лінію оборони, окапуватися, і на нас фактично вийшли 5 ворожих військовослужбовців, які не розуміли, що це за підрозділи стоять. Мій товариш і побратим, який спілкується російською мовою, ну, на той час спілкувався він з Харкова, він крикнув їм «Здавайтесь или стріляю на поражение». Вони подумали, що це стоять свої, і почали кричати «Ребята, не стріляйте, ми свої, якийсь там полк ЛНР». Це були їхні мобілізовані. Ми їх скрутили, швидко обшукали і відразу передали далі.
Найбільш напруженими та складними, каже, були бої за село Спірне на Донеччині. Це одна із точок на фланзі оборони Бахмута. Бійці «Червоної калини», розповідає, воювали з військовими так званої ДНР та російського батальйону «Ахмат».
В Спірному взагалі наша позиція знаходилася на відстані 150 метрів від ворожих позицій. Між нами був невеликий такий яр. Тобто прямі боєзіткнення були регулярно, тому що ворогу було легко до нас підійти непоміченим через низину, і вони вже виходили майже впритул на 70 метрів, на 50, декілька разів підходили навіть до 20 метрів.
У Спірному, каже Андрій, отримав поранення ніг.
На нас на дорозі скинув ворожий дрон ВОГа, 2 штуки. Я йшов перший, я вів за собою групу. Перший ВОГ розірвався в мене десь метра півтора від ноги, і я отримав 8 осколкових поранень в обидві ноги.
Майор розповідає, досі на реабілітації. Каже, війна змінила його, навчила цінувати життя.
Я почав цінувати банально теплу постіль, зручну подушку, ось прогулянки з друзями і, в принципі, почав більше цінувати життя, тому що Там ми можемо його втратити кожну секунду.
Вірить, що наше військо відновить територіальні кордони України станом на 1991 рік. Однак, каже, суспільство має більш стримано ставитись до контрнаступу.
Контрнаступ, так, це звільнення території, це вихід на адмінкордони держави, вигнання ворога за межі нашої країни. Але він заробляється дуже великими втратами. Будь-який наступ – це великі втрати наших бійців, це кров наших бійців, це сльози батьків. І тому до цього люди не повинні ставитися дуже легковажно.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.